Стамбул, повернення, переговори. Україна готує обміни і пропонує зустріч лідерів. Другий раунд переговорів між делегаціями України та Росії завершився 2 червня у Стамбулі. Сторони обмінялися документами через турецьких посередників. Одним із ключових результатів перемовин стала домовленість про масштабний обмін військовополоненими за принципом «усіх на всіх» у двох категоріях: важко поранені та хворі, а також молоді солдати віком від 18 до 25 років. Окрім того, сторони погодили повернення тіл загиблих по 6 тисяч з кожного боку. За словами Умєрова, Україна також передала російській стороні список незаконно депортованих та утримуваних українських дітей. Уряд наполягає на їх негайному поверненні. Київ також запропонував провести особисту зустріч лідерів обох країн у період з 20 по 30 червня. Україна наголошує, саме на цьому рівні можуть бути ухвалені ключові рішення щодо завершення війни.